Після Великодня світ побачив справжню причину тривалої війни в Україні, адже саме з Москви має надійти наказ на припинення вогню. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна зберігає пропозицію не завдавати ударів щонайменше по цивільній інфраструктурі і очікує відповіді Кремля.
Є очевидний, найпростіший, найбільш надійний шлях саме припинити удари ракет та далекобійних дронів, і це автоматично гарантуватиме збереження всієї цивільної інфраструктури. Саме припинення вогню реальне, тривале, має стати першим кроком до надійного і тривалого миру. Представники України і на зустрічах в Парижі, які були, і на зустрічах в Лондоні цього тижня, матимуть основне завдання, першочергове, саме щодо безумовного припинення вогню. Саме це має бути початком. Мир приходить у тиші. І тільки коли є справжня тиша, і коли люди довіряють усьому процесу перемовин, тоді можуть вирішуватись фундаментальні питання.
Напередодні зустрічі у Лондоні глави ем зе ес України і Франції Андрій Сибіга та Жан-Ноель Барро скоординували позиції. Вони проговорили з телефоном про кроки до відновлення справедливого миру, зазначив Сибіга у соцмережах. Нагадаю, завтра у Лондоні зустрінуться представники України, Великої Британії, Франції та Сполучених Штатів для обговорення припинення вогню у російсько-українській війні. Відпрацьовувати стрільбу і злагодження без виїзду на полігон. Військовикам допомагають спеціальні симулятори. Такі тренажери – це можливість навчитися працювати зі зброєю, один постріл з якої коштує десятки тисяч доларів. У прифронтовому Харкові бійці вправлялися у стрільбі на військових симуляторах, і все бачила Світлана Шекера.
В одному з харківських бомбосховищ зібрали цілий арсенал зброї.
Стінгери, енлави, вся лінійка гранатометів, кулемети проти шахедів, антидронова рушниця.
Насправді це тренажери, що і на вигляд, і на вагу максимально відтворюють справжнє озброєння.
Тобто, дивіться, органи прицілювання збережені, да, органи керування збережені, всі, відповідно, кнопочки, взвод і так далі, все відповідає справжньому.
Їх виготовила київська компанія, колишні айтівці, які від початку повномасштабного вторгнення розробляють такі тренажери.
Наша ідея така, щоб в віртуальному просторі можна було відтренувати як роботу з конкретною зброєю, так і взаємодію цієї зброї на полі бою. Тому що, ви знаєте, найголовніша проблема зараз – взаємодія між різними підрозділами, коли Всі вміють, але не можуть нормально взаємодіяти.
До Харкова компанію запросили волонтери. Військовослужбовці кілька днів зможуть тренуватися, не від'їжджаючи далеко від позицій.
Тобто група приїжджає інструкторів на полігон або до хлопців, де вони несуть службу, да? Вони заганяють свій пікап зі своїм кулеметом в кудись захищене місце. Да? Ми достаємо свій комп'ютер, достаємо свій чемоданчик з окулярами віртуальної реальності і з, з цим обладнанням, чіпляємо на їх кулемет, калібруємо, запускаємо. Хлопці відпрацювали прямо у себе, не витрачаючи боєкомплект, безпечно, в ангарі, в теплі і так далі.
Здебільшого тренажери – це обвіси, які кріплять на реальну зброю.
Людина бере свій гранатомет, ставить туди макет пострілу, наш, відпрацьовує тут, вийняла, гранатомет залишається гранатометом, працює за призначенням.
Тренуються не лише військові, а й цивільні.
Ні. Ні. Знову. Майже, майже.
А так відпрацьовують навички стрільби учасники мобільно-вогневих груп. За кулеметом боєць в окулярах віртуальної реальності. А на цьому моніторі все, що він бачить.
Давайте ми йому змінимо час доби і дамо йому е, тепловізійний приціл з екраном. Ось цілі літають так, як хлопці працюють реально вночі.
Для деяких видів зброї такі тренування – єдиний спосіб відпрацювати навичку до автоматизму.
Ця зброя дуже коштовна. Наприклад, той же самий енлав коштує порядка тридцяти тисяч доларів. І, відповідно, у багатьох бійців просто нема таких навичок для того, щоб в бою безпосередньо в, на цьому адреналіні, на цій гарячці використовувати їх.
За день на цих симуляторах можуть тренуватися до семи десятків бійців. Окремі бригади закуповують таке обладнання, щоб військовики мали змогу відточувати майстерність за межами полігонів і без витрат боєприпасів. Адже від здобутих навичок залежить і життя бійця, і успіх бою в цілому. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росіяни використали так зване «великоднє перемир'я» на Вовчанському напрямку, щоб облаштувати власні позиції, провести ротацію та підвести додаткові боєприпаси. Про це нам розповів представник бригади ГАРТ Державної прикордонної служби Олександр Даниленко. Нині ворог, за його словами, знову активізувався.
Оперативна ситуація в порівнянні з минулим тижнем і з попередніми періодами, за виключенням цього так званого великоднього перемир'я, не змінилася. Противник обстрілює наші позиції з усього наявного озброєння, артилерія, міномети, дуже активні ворожі дрони. Ну і Д Р Г намагаються заходити, періодично в районі Вовчанська там штурми відбуваються. Тобто все, ну, за великим рахунком, нічого не змінилося. Все, що бачимо, все, що можна Так казати, шевелиться з ворожого боку. Усюди прилітають наші пташечки і нищать це просування ворогу на напрямку наразі немає.
Напередодні зустрічі у Лондоні глави М З С України і Франції Андрій Сибіга та Жан-Ноель Барро скоординували позиції. Вони поговорили телефоном про кроки до відновлення справедливого миру, зазначив Сибіга у соцмережах. Нагадаю, завтра у Лондоні зустрінуться представники України, Великої Британії, Франції та Сполучених Штатів для обговорення припинення вогню у російсько-українській війні. Розповісти подробиці мирної угоди між Росією та Україною протягом наступних трьох днів пообіцяв президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Таку заяву він зробив напередодні у Білому домі. Пізніше на питання про можливість досягнення домовленостей цього тижня американський президент відповів, що на це є дуже гарний шанс.
Я надам усю інформацію протягом наступних трьох днів, але ми мали дуже хороші зустрічі щодо України і Росії. Вони були насправді дуже хороші.
Ватикан оприлюднив заповіт папи римського Франциска. Понтифік, нагадаю, помер напередодні. Офіційна причина – інсульт. Папа забажав бути похованим у базиліці Санта-Марія-Маджоре у простій гробниці з написом «Францискус». Завершується заповіт словами, що страждання останнього періоду свого життя понтифік приносить у дар Господу за мир у світі. Міністерство культури Італії вшанує пам'ять папи символічним вимкненням освітлення Колізею сьогодні ввечері. Відвідати похорон, дату якого ще не оголосили, планують, зокрема, президент США з дружиною. Задля безпеки над Римом уже заборонили польоти. Співчуття у зв'язку зі смертю понтифіка висловив, висловив президент Володимир Зеленський та інші світові лідери.
Le Très Saint-Père,
Святішого отця більше немає, і я хочу висловити той сум, який переживаємо ми всі в цей момент, і той глибокий біль, що, я знаю, розділяють не лише у Франції, а й по всьому світу.
et je voulais ici dire toute la, la tristesse qui est la nôtre dans ce moment et la, la grande douleur, je le sais, qui est partagée par, par beaucoup en France, mais à travers, à travers la planète.
Насамперед хочу висловити найщиріші співчуття всім католикам на планеті, висловити їм нашу підтримку і нагадати, яке особливе місце Папа Франциск займав у наших серцях.
Je veux adresser, avant toute chose, mes condoléances les, les plus sincères à, à l'ensemble des, des catholiques du monde entier, leur dire notre soutien.
Австралійські католики та віряни в усьому світі дякують за життя свого святішого отця Папи Франциска, єпископа Риму.
Australian Catholics and faithful around the world give thanks for the life of their Holy Father, Pope Francis, Bishop of Rome.
Сьогодні молитви понад мільярда людей з усіх націй і всіх прошарків населення супроводжують Папу Франциска на шляху до його спочинку.
Today, the prayers of more than a billion people from all nations and every walk of life go with.